Вітаю на каналі Exist.ua. Сьогодні розіграю ось такий реглан DAYCO. DAYCO – один з найбільших виробників елементів приводних систем, постачальник практично всіх великих концернів. У каталогах DAYCO можна знайти приводні ремені, натягувачі, демпфери, ролики, шківи і готові ремкомплекти ГРМ, а також шланги і водяні помпи. При цьому компанія володіє заводами в різних країнах світу, у тому числі Італії, Аргентині, Польщі та Китаю. Щоб отримати цей реглан, треба всього підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 25 лютого, визначиться переможець. Результати в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. Всім удачі, всіх обіймаю, до зустрічі на каналі.